25 лютого українці відзначають День української жінки – особливе свято, що відображає унікальність і силу жінок України. Дата 25 лютого обрана не випадково. Саме цього дня народилася Леся Українка, видатна поетеса, драматургиня та символ жіночої мужності й інтелектуальної потужності. Це не лише день привітань, а й нагадування про важливу роль жінок, які творять історію, змінюють світ і надихають на краще. Яка ж вона, справжня українська жінка? Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» поцікавилася, що з цього приводу думають мешканці Горішніх Плавнів.
В теперішній час должна бути витривала, максимально стресово стійка, ну, цінить, любить сім'ю свою. Ну.
Справжня жінка, ну, любов повинна бути до людей, до ближніх. Ну, так думаю.
Жінка – це ж наше все, и будущее, и настоящее. Самое главное, что
Жінка – це наше все, і майбутнє, і сьогодення. Найголовніше, щоб вона була спокійною, не дратівливою, ну і, звичайно, мудрою. А також відношення між домашніми, між своїми дітьми, чоловіком, близькими. Жінка, можна сказати, основа, я так вважаю.
Красивою, гарною, терпеливою, люблячою.
Красива, здорова, всегда весела.
Жінка головнокомандувач. Тобто все під контролем, все в неї там раз, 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 вона все знає, де що є. Все тримає сама. Ну, звичайно, не без допомоги чоловіків. Вони теж дуже важливу роль відіграють в житті жінки, тому що це і наша опора, і підтримка, і все, все, все.
Освічена, добра, розумна, відверта, сильна.
Ну, во-первых, добра, отзивчива, добра мама, гарна жінка.
По-перше, вона должна бути бойовою, як справжня українська жінка. По-друге, всі знають, що наші мами найкращі мами на світі, українські, які переживають за своїх дітей, які боліють за своїх дітей. І все життя вони для них діти. Оце я вважаю, це українська мама.
Мати багато любові до оточуючих, по-перше за все. Має бути співчутливою, має бути хороброю.
І вірити у майбутнє і у найкраще.
Жінка — це саме хороша людина, яка є, я так вважаю, в нашому світі. Доброжелательна, гарна, хороша, хороша людина.
Нехай цей день стане нагадуванням про силу, красу та незламність українських жінок, а привітання від чоловіків додадуть світла і тепла у серця чарівних українок у цей складний час.
Жіночки, зі святом вас!
Вважаю, що в цей день потрібно відзначити і подарувати своїй жінці, коханій або дружині великий букет квітів. І сподіваюся на гарний вечір. Вітаю вас зі святом, з Днем жінок.
Всіх українських жінок хочу привітати з цим святом і тільки повторити: миру їм, добра, благополуччя, бути коханими і самим кохати.